Друзі, вітаю! третє листопада. Слава Україні! І так, друзі, просили продемонструвати вид за забором. Ну, зараз я, звісно, не на участку своєму, так як знімаючи відео, ви бачите, який у нас гарний вид за забором і декотрі люди, котрі полюбляють природу, гарні види, періодично просять даного відео. Зараз ми недалеко від дома. От на такому гарному красені. Зробили собі такі невеличкі покатушки. Були перше набагато вище в горах. Десь вон в тих горах. Вон десь там. Ні, брешу. Десь там. От на цій горі. Десь, десь вот тут. Е, ну там не вдалося поснімати вам пейзаж, так як багато було народу в лісі, грибарі, людей і тому подібне. Е, так, е, о чому йде річ, друзі? Придбали собі такий автомобіль для того, щоб е, була можливість поїхати в гори, трішки себе розрядити, так як останні три роки е, у всіх людей депресія, і якщо хоч якось себе не заспокоювати, хоч якось себе не, е, не, коротше, не заспокоювати, можеш і кришею поїхати. Всім тим, хто зараз буде херню мені писати е, про, е, ну ви зрозуміли про що, про те, що куди треба дати машину, е, де я сам маю бити і тому подібне. Буду відвертий, відразу буду банити, так як не маю наміру е, читати коментарі від таких людей. Е, якщо хтось не знає, чому я дотепер не в З С У, так я відповім. Я користуюсь можливістю, на яку мені дає держава в виді відсрочки, так як в мене і є, е, на моєму утриманні перебуває троє неповнолітніх людей. І користуючись можливістю, я нею користуюся. Так що, друзі, Якось так відповів для тих, хто дуже кого цікавило. Хоча в роликах я вже це озвучував. А, но все ж таки відповів. Так, друзі, ось такий гарний пейзаж. Періодично будемо посіщати ліс і будемо знімати вам відео от з таким пейзажем. Так як дуже гарно, я завжди полюбляв е- такий вид відпочинку. Пару років назад, хто дивився наші ролики, бачив, що ми собі придбали мотоцикл. Ну, а за відсутності гарних навиків їзди по таким горам на мотоциклі, воно мені було некомфортно їздити. Я більше уставав е- і міг принести собі більше шкоди, ніж було б від того толку. Так що потім я вирішив його продати. І от зараз спонтанно, зовсім ніяк не плановано, придбали от такий автомобіль. Е, там дружина, ну дружина спряталась в машину. Сьогодні так прохладненько трошки. Ну зараз вже потеплішало, але все одно Полінка там шипшинку збирає, якщо бачите, голова сторчить у неї. Ага, да, от, видите, десь тут вона. Де тут? От тут. Шипшинку збирає. І вже йдемо додому. Прокотилися. Вид красивіший. Ми тут і недалеко, получаємося, жиємо. Ну, буквально сюди ниже, та й все. І ми вже вдома. А, а чому вирішили іменно тут зняти? Якась така локація якраз, що і на всі триста шістдесят дуже гарний пейзаж. Дуже гарний. Так як, наприклад, коли були перші на тій горі, там пейзаж е- за рахунок різних, е- ну, скажімо так, мелкорослих деревів не давало гарно поснимати. А тут вроді би і не високо, а пейзаж гарний. І є що вам поснімати. Так що, друзі, добавити більше не маю чого. Розумію, що після цього ролика буде багато забанених людей, котрі будуть коментувати даний вчинок. <laughs> Даний вчинок. А ну, скільки нас збирала Поліночка. А скільки шипшинки назбирала. Не біжи до мамки. Будуть коментувати даний вчинок е, неподобним образом. Но буду відверто, буду банити без всякого, скажімо так, зовсім так як. Е, так як. Так що попереджені і краще Ви мене зрозуміли. Друзі, дуже гарний пейзаж, дуже прикольно, дуже гарно. Е, моя любима пора — це е, така золота осінь. Із всіх, із всіх е, рок пору це для мене сама гарна, котра мені тіше душу, тіше глаз і тому подібне. Так як отакий разноцвітний колір ліса, не знаю, чи буде камера передавати. Ну це, це ймовірна красота. Бачимо, як все дуже гарно, дуже прикольно. Ну, кстати, я і народився. У мене день народження післязавтра. Хто буде мати бажання, <laughs> можете привітати. Це, скажімо так, подарунок мені на... Скільки мені, друзі? А ну. А, сорок два. Я вже її не лічу, скільки мені років. На сорок два річчя. Такий, скажімо так, подаруночок собі <laughs> придбав, щоб трішки себе потішити. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!